Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд автомобіля Renault Trafic. Це авто у нас 2013 року. Як ми бачимо, в довгій базі. Це у нас є оригінальний пасажир, мотор 2.0, 84 кВт, 115 кінських сил. Це самий потужний в лінійці автомобілів з мотором 2.0. І так, давайте по стану, по мотору, по кузову, по ходовій. Зараз все подробно розповім. Як ми бачимо по стану, тут, в принципі, видно, автомобіль виглядає прекрасніше, він весь блистить, він відполірований. З цієї сторони, от тут десь зараз картинка захоплює весь автомобіль, тут нічого абсолютно не фарбовано, це все в оригіналі. З цієї сторони, тобто по правому борту, скажімо так, є підкраси, зараз все покажу. А тут, як ми бачимо, автомобіль відполірувався, став такий приближений, як скажімо так, до нового. Як ми бачимо, оптика така не жовта, вона в гарному стані, туманочки, чистенький бамперок. Отут оця вся частина, це все в оригіналі. Оригінальна пластмаса, нічого не фарбовано. Є тут якісь маленькі такі царапинки, отут видно. Отак вже з метра не видно. Також тут десь є щось таке міленьке, але за цього не хотів фарбувати, тому що оригінальне є оригінальне. Лобове скло у нас поміняно вже дуже давно, ще, я так думаю, за кордоном. Так як ми бачимо, стан автомобіля прекрасніший. Ні ямок, нічого такого, може якісь міленькі царапинки, глобального нічого немає. Всі ці герметики, все оригінальне. До речі, на дуже крутих таких легкосплавних дисках. Чи це ковка, чи легкосплавні. Виглядають просто прекрасно. Також це можу вам сказати по протектору. Дуже гарний стан. Це, як ми бачимо, всесезонна гума. Порожки у нас рівні. Колір, до речі, такий синій, насичений синій. Це звичайний акрил, без лаку. Виглядає просто прекрасно. І так, як я вже казав, давайте спочатку по кузову дойду, тоді вже буду по мотору. Так, з цієї сторони у нас фарбована ось ця дверка і бокова дверка. Більше нічого не фарбовано. Ну, може, там якусь розтоніровочку робили на низ, от туди, тому що в такому кольорі вгадати фарбу дуже важко. Як ми бачимо, тут нічого не відрізняється. Все в гарному стані. Тут також порожечки не замнуті. Все нормально. Диски дуже пасують цьому автомобілю. Це вже у нас шилдик наклеїли самі. Тут має писати Passenger в такій комплектації. Це, так розумію, що вже власники самі доставляли. Зверху також ми бачимо релінги. Є у нас вікна по бокам, які відкриваються. Є отут такі вітровички, є мухобоєчка спереді. Таке вроді би мілоч, але дрібнички, але воно гарно все виглядає. Одне одному гармонує. Гума всі чотири однакові. Їде автомобіль прекрасно, нічого не шумить, не гудить.
Такий у нас ззаді вже самі власники фарбували ось ці клики. Два в колір і задній бампер. А це зверху чорна, це накладочка. І як ми бачимо, там проклеїли резиночки, тому що є болячка в цих автомобілів, коли закриваєш двері, путають люди і праву закривають не так, як треба, і тоді вдаряє по дверки. Так, загальний стан автомобіля, я б сказав, що чуть не відмінний. Так, далі по мотору. Це в нас є Євро 5 мотор. Автомобіль як 13 рік, вони в такому, ну, Trafic 2, Vivaro 2, вони в такому кузові випускались до 2014 року. З цими моторами Євро 5 вони вже йдуть з 11-го. Там в 11-му є такі і такі. То в Євро 5 йдуть звичайними електромагнітними форсунками. В цьому автомобілі є і сажевий, і каталізатор, нічого не вирізалось, вся екологія на місці, працює просто відмінно. Автомобіль приїхав в 2020 році, гонщик сам пригнав під замовлення людям, і так і вони одні власники були з 2020 року. Вже коли бойові дії почались, вони виїхали з України, тому от причина продажі цього автомобіля, от я пояснив, людей зараз немає в Україні, автомобіль продається. Прекрасніший просто стан. Так я сказав, по мотору взагалі питань ніяких немає. По ходові також все тихенько. Тепер йдемо по салону. Тут, як ми бачимо, вже власники самі проклеювали оці такі як захисні плівки. Тут також, ну, вже видно, воно не свіжо поклеєно, бо вже є якісь таке, воно ніби сліди експлуатації. А так загалом тут все ціленьке, все гарне, не продавлене. Домкратик у нас тут на місці, запаска також. На жаль, в цьому автомобілі один ключ запалювання. Тут все ціле, не протерте. Рулик також у нас непоганий. Є сліди експлуатації, але ще не досить непоганий. Сидіння. Є також видно, що людина сиділа, але, як ми бачимо, в принципі, дуже непоганому стані. Ну, щоб ми розуміли, я цей автомобіль купив, то я хімчистки в ньому не робив. Тобто, отак, як він виглядає, такий він є. Є дві подушки безпеки. Одна отут в панелі, одна в рулю, кондиціонер. Є і спереді, і ззаду, це все заправлено, все працює. Тут у нас кнопочка перша круїза, друга центральний замок, третя підігрів дзеркал і задніх вікон. Оригінальна магнітола з Bluetooth підключенням. Тут з гучним зв'язком. Все це також працює. Є електросклопідйомники, електродзеркала, хромовані ручечки. Ну, все, такий стандартний пакет. Так, вигляд у нас з цієї сторони. Тут все також проклеєно. Тут також проклеєно. Все ціле, не продавлене. От навіть звернути увагу, тут все чорненьке, гарне таке. Немає ні ржавчин ніде абсолютно. Тут ще жовті мітки оригінальні, там, до речі, також.
Такий у нас вигляд автомобіля. До речі, також від ременів немає слідів експлуатації, тому що це дуже часто тут буває. Так, салончик це у нас, як я вже не казав, перепрошую. Це у нас оригінальний пасажир, 9 місць, категорія Б. Нічого не потрібно змінювати. Можна їздити звичайною категорією. Є обдуви на кожного пасажира. Голубеньке це у нас обдуви кондиціонера на потолку, червоне це у нас обдуви отут. Це тепле повітря на ноги. От також можна звернути увагу, сидіння немає ржавчини, нічого. Пол це вже, я так розумію, самі давно вже перетягували, бо видно, що він не свіжий, вже такий трошки є сліди експлуатації. Ну, до речі, непогано зберігся і непогано виглядає. Сидіння також ні ржавчини, нічого немає. Обводочка вікон у нас чистенька, ціленька, не поцарапана. В принципі, потреби перетягувати нема, це по бажанню вже хто хоче. Будь ласка, замовляйте, це все можу зробити без проблем. Також тут у нас все ціле, все гарно. Карти також все ціленьке. А і отут можна звернути увагу, також люди обклеїли, щоб тут не царапалось, тому що тут дуже часто воно прям витирається, робиться така полосочка. Ну, якось так. Йдемо далі. Такий у нас вигляд ззаду. Це у нас забір повітря холодного для кондиціонера. Сидіння легко складаються, вже не в одному відео показував. Тут це також ціленьке, ні ржавчин, нічого такого немає. Пол такий, до речі, ще досить теж не витоптаний, все в гарному стані. Покажу, у нас запасочка знизу. Це на місці. Ржавчин такого глобального нічого немає. От так, в принципі, виглядає автомобіль. Якісь у нас гонщики тут появились. І так, йдемо. Моторний відсік і взагалі мотор. Працює просто відмінно. Маселко у нас середній рівень. Є повний бортовий комп'ютер, який показує розхід і все інше.
Тут все світить, як видно. Все працює, всі кондиціонери, все повністю працює. 258 пробігу, скажу так коротенько, тому що в мене багато людей там пишуть, не віримо в пробіг, віримо, не віримо. Пояснюю таку елементарну справу. Автомобіль заїхав там в 2020 році, самі приганяли. В 2020 році йому там було, грубо говоря, 7 років, 6 років, з яких він там їздив, не їздив. Набагато був менший пробіг, чим, наприклад, які автомобілі зараз свіжопригнані і до цього часу ще їздили за кордоном. Тому ще з таким пробігом 250-270 ще реально взагалі знайти авто, яке приїхало ще в 18-му, в 19-му, в 20-му році. Що, ну, таких автомобілів дійсно ще багато, я не один дивився. Багато автомобілів дивився, яких і 350, 320, також їх купую. Не всі попадають в відео. В більшості випадків попадають такі. Тому якось так. Думаю, зрозуміло, що я хотів пояснити. Кому не зрозуміло, телефонуйте, додатково порозмовляємо. І так, як ми бачимо, кришечка на місці, мотор навіть не мив. Отакий, як видно, робочий стан. Думаю, по великому рахунку і тут і немає потреби його там мити. Так, тут все ціле. Всі болтики, все на місці. Тут також все оригінальне. Робить просто відмінно. Ніде ніяких там потьоків масла, такого нічого немає. Капот у нас також в гарному стані. А, до речі, навіть от замочки видно такі досить непогані. Отак, такий автомобіль. Будь ласка, кого цікавить, питайте, телефонуйте. Ціну зараз бачите на екрані. Також є ціна під відео. Номер телефона також є під відео. Будь ласка, телефонуйте. Не забувайте підписуватись на канал. Все, до слідуючих відео.